Пані Юля, тримаю в руках чудову, чудовий черговий випуск Єгупця. Ми вже колись розмовляли про нього, і зараз чим саме цей номер, ви як редактор, розкажіть нам, будь ласка, чим цей номер відрізняється від інших і що саме от вас найбільше вразило при редактурі?
Це дуже цікаве число, дуже цікавий випуск, і він особливий тим, що не можна сказати, та, що він там весь присвячений війні. Це буде дуже надто, це було б надто просто, надто пласко. Він концептуальний такий певним тонким, неявним чином. Тут є частина, яка відокремлена як війна, тобто воєнна тематика, є частини, які там проза, переклади, поезії, сторінки історії, спогади, мистецтво, але відчуваєш, наскільки воно все поєднано і пронизане. Тобто, скажімо так, якщо в першій частині є прямі свідчення як документальні, так і художні, мистецькі, що стосуються безпосередньо війни, наприклад, інтерв'ю великі, такі докладні з біженцями та волонтерами, які згадують події, які ще тоді були дуже свіжі, дуже болючі, дуже такі щойно відбулися. Це рефлексії мистецтвознавиці Віти Сусак на те мистецтво теж актуальне, яке зараз з'явилося, яке зараз рефлексує про війну, от те, як воно озвучує те, що відбувається буквально перед нашими очима. То те, що йде далі, те, що ніби не стосується безпосередньо поточних подій, ти знаходиш в будь-чому якісь відгуки, які раніше б не зачепили, які раніше б міг би не помітити. Про що я, про що йдеться? Ну, наприклад, я переклала е, декілька невеликих віршів для цього е, номера із е, поетки Олени Аксельрод, яка мешкає в Ізраїлі. Вони написані давно, вони написані не зараз, але ті е, м, думки, ті інтонації, ти коли їх прикладаєш до себе, ти відчуваєш, що воно пов'язано з тим досвідом, який ми пережили. Наприклад, що стане з нами, мудрецями, як вороженьки навісні, насунуть битися із нами за Соломона курені? Куди ти, мудросте, дівалась? Де прах твій? У яких горах? Чи ця безодня відкривалась пророкам у безстрашних снах? Невже бездумство понад розум, борня за владу влад міцніш? Бреду і вірю, в безголоссі я виживу між бездоріж.
А може вчитися у листя хоробріших, мудріших снів? Про що той паросток молився, що лютий вітер вчора змів? Тобто вірші про надію, про стійкість, про втрати, вони читаються інакше і вони е, ніби отримують якесь е, нове життя. Ще один приклад, наприклад, е, чудові, е, прекрасні переклади Лариси Андрієвської із е, польського письменника Марека Гласка і е, з російської з Ісака Бабеля. Ну, оповідання Гласка стосуються війни безпосередньо, і ми їх читаємо. Ми зараз багато матеріалів і творів про Другу світову читаємо, ніби очі відкриваючи заново, ніби так, правда?
Так, так. Вже хто, хто друзі, вороги переглядається, трохи, переосмислюється трошки інакше.
Угу. І, і, і відчу... Так, і відчуваючи інакше, ніж ми читали, не маючи такого досвіду. Але ну, навіть, здавалося б, да, оповідання Ісака Бабеля, які ну, ну, ніяким боком до війни, але вони теж, е, теж, теж знаходять е, якісь, ну, у мене особисто, наприклад, та, це оповідання «Історія мого голубника» про погром.
Так, мені здається, що там в нього, може, не так сама Друга світова війна, але це все одно дуже буремні такі періоди і жорстокість.
Про... Але погром, да, жорстокість одного народу до іншого, тобто що відбувається, хто кого підтримує, хто кого навпаки зраджує.
Та, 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 та.
Все це не уже перестає бути чимось абстрактним, про що ти роздумуєш, як людина така відсторонена. Це все стає твоїм уже власним особистим досвідом. І о, е, нібито не включена в м, частину про війну, е, чудове інтерв'ю з художником Матвієм Вайсбергом, яке взяла Світлана Симакова. Воно теж для мене про те, як ми рефлексуємо, і митці як рефлексують і відчувають те, що відбувається. Матвій Вайсберг без перебільшення геніальний художник, я так вважаю, що це не перебільшення. І він, коли почалася війна, його евакуювали, він поїхав, і це було таке сум'яття, куди їдеш, в невідомість, збори. Він поїхав там буквально без матеріалів, там десь папір купував по дорозі. І коли він повернувся з роботами своїми і пройшли декілька виставок різної тематики, я приходила на них, і я була просто вражена. Це був мій досвід. Людина, не сказавши жодного слова, не Намалювавши такі якісь конкретні ілюстрації, бо він каже, я так, я бачив е, руйнації, я бачив е, наслідки, да, але я не, не маю це та, ілюструвати. Там були пейзажі, дорожній щоденник, виставка. Е, там було, могло бути просто дорога, небо і е, кольори, і все. І я відчувала те, що відчувала я, коли сама тікала від війни. І е, ті емоції, ті думки, виставка е, про море. Людина, е, художник малює морський пейзаж, нібито там теж мінімум, та обрій, е, і, і малесенька цяточка на обрії. Це е, судно, е, корабель. Виставка називається «Караван». Художник в Одесі, і там зернові... Е, Тобто море, ми знаємо вже, що в ньому ми не можемо купатися, що там міни, ми, ми, у нас вже бекграунд про, про, про це все свій.
Так, так.
І оця цяточка, вона дає надію, що щось рухається, щось відбувається. І от в чудовому інтерв'ю пан Матвій, він розповідає і про свою історію особисту, яка теж нерозривно пов'язана з війною. Його дід е, був е, поетом їдишським, його назвали на честь діда, доволі відомим, і він пішов на війну добровольцем, він пропав безвісти, і далі історія сімейна там пов'язана з репресіями, з, з його шлях непростий, як він став художником. І ось коли він уже підсумовує те, як він зображує свої нинішні думки, він каже: «Я дуже люблю з Брехта. Що ж це за часи, коли розмова про дерева стає злочином, бо мовчить про звірства? І тут я раптом розумію, що може бути такий діалог із Брехтом, що я можу нарисувати дерева, які ростуть навколо геть мирного футбольного поля. Я їх рисую, і вони про звірства. Як це виходить? Ну, якось виходить. Причому ти думаєш, може, ти собі це вигадав? Та коли на виставці «Дорожній щоденник» ти бачиш сльози жінок, ти розумієш, що якась передавальна система все одно існує. Тому я й дивлюся такі картини. Ти розумієш, що експресіоністи жили в такі часи. Тобто і він відчуває пов'язаність із мистецтвом, яке всі часи, да, були, в усіх були важкі якісь страшні речі, які раніше ми бачили відсторонено, тепер ми бачимо їх іншим оком. І він сам відчуває, що він як, е, як знаряддя, можна сказати, як передавач е, того, що е, відбувається в просторі, він може зображувати дерева, і ці дерева будуть про звірство. От це для мене це Тема от про те, що я сказала, що про тонку поєднаність всього, яка нині, яку нині ми відчуваємо, відчуваємо гостріше. І це дуже, як на мене, добре і яскраво, і сильно відчутно в, я б сказала, в усіх, але всі я ще, ще не читала, але от в тому, що я читала, в усіх матеріалах най, найрізноманітніших за жанром і за темою цього номера Єгупця.
Ми починали видавати Єгупець дуже давно. І раділи тоді першому номеру, першому числу. Сьогодні ми працюємо над тридцять четвертим, а про це тридцять третій вам вже розповіли. Розповіли, мені здається, що тільки про частину матеріалів, бо, як правило, в кожному числі матеріалів там п'ятнадцять-двадцять, це і проза, і поезія, і публіцистика, і мистецтво. На перших етапах редактором був хороший письменник Гелій Снігирьов. Він ініціював видання Єгупця і довгий час був його головним редактором. На наступному етапі до нього приєднався Мирон Петровський, блискучий літературознавець, і вони разом працювали над створенням певних чисел. Весь час я працював із першим редактором і другим, але ж е, мені було легше, набагато легше, бо були поруч товариші, які вміли і знали це, як робити краще за мене. На якомусь етапі Мирон Петровський сказав: Леоніде, я вже більше заважаю роботі, ніж допомагаю, то прошу мене виключити з редколегії. Довелося, нікуди не дінешся, всі ми маємо певні ритми, певні ритми життя. На жаль, я не знайшов нікого, хто міг би замінити цих чудових редакторів. І довелося взяти цю, цей вантаж із, з одного боку, з іншого радість, але ж велику роботу на себе. І цей номер в значній мірі підготувала Світлана Сімакова. Дуже цікаво вона працює, вона зробила основні інтерв'ю для цього числа, про них розповідали. Вона впорядковувала різні тексти, створювала структуру. Я їй дуже за це вдячний.
Мені особисто дуже цікаво прочитати інтерв'ю з приводу створення меморіала Менора, тому що я розумію, що і питання війни постане багато таких, можливо, суперечливих питань меморіалізації, тому це питання, як відбувалося саме створення відомого багатьом і більшості гостей киян меморіалу, і тому це така дуже теж матеріал ексклюзивний, як я розумію, в, саме в Єгупці, який можна знайти.
Угу. Так, там теж дуже цікава історія. По-перше, авторка інтерв'ю, пані Світлана Сімакова, вона поговорила із безпосередньо одним із авторів. Ну, на жаль, старший автор уже не з нами, але із двох художників Левічів, молодший син, ну, молодший Левіч, син старшого Левіча, він ще це все добре пам'ятає, і його дружина і колега пані Валентина Єсипова, вона теж розповідає свої, те, що вона пам'ятає з того часу. І крім того, тут ще цікаво, що дізнавшись про те, що створення менори було, отримало певну підтримку з боку, ну, можна сказати, представника влади, так, посадовця, що було доволі так незвично для того часу. І отут дуже цікава розмова друга із цієї теми про створення меморіального знаку із Сергієм Комісаренком, який був там членом уряду, у нього багато дуже там різних посад. І от це теж людина, яка живий свідок того, що відбувалося, і це людина, яка теж сприяла е, певним чином е, тому, що відбувалося. І він теж зсередини е, міг розповісти от про цю е, залаштункову історію е, з, з, з іншого боку. Та? То ми бачимо з боку митців їхні е, там проблеми, виклики, натхнення, а тут ми бачимо іншу, інший бік процесу, офіційний, можна сказати. І ми бачимо, що там теж є живі люди, живі якісь процеси, і як це все в результаті дає яку суму. Ну, от це, це знову таки про те, та, що, що все переплетено. І знову таки, да, Бабин Яр, війна, художник і художник, який відображає це своїми засобами, своїми методами. Знову все, знову все заклацується, знову все перетинається.
Так, так. Мене дуже вразило це таке сплетення цих історій і українського єврейства, і нинішнього, і хочеться, щоб все-таки ми робили висновки і усвідомлювали, якби вже свідомо продовжували меморіалізацію і зберігати історію. І такі пам'ятки для наступних поколінь, щоб вони дійсно вже на правильних висновках будувались, і менше було суперечностей. Тому дуже.
Ну так, і історію, яка уже стала історією, і історію, яка на наших очах відбувається, яка теж стає щомиті історією, яку теж треба фіксувати, про що, знову таки, художники це роблять, і, і, і меморіалізація теж має відбуватися. Ми маємо це, це теж все осмислювати, обдумувати і переживати. І <laughs> цей процес триває.
Тому ми всім будемо радити читати Єгупець, особливо тридцять третій номер, і усвідомлювати вже тоді, в якому часі ми живемо. Дякую вам за таку роботу, яку ви для цього робите. Це дуже-дуже важливо.
Дякую дуже вам за розмову.
Дякую.